У селі Вербове пенсіонер опинився під завалами власної будівлі. Як повідомили у ДСНС, у споруді обвалилася стеля, яка і придавила чоловіка. На момент прибуття рятувальників господар перебував у свідомості, що й дозволило швидко дістати його з пастки, після чого бідолаху передали у руки медиків. Також у селі Пилипча на вулиці Миру спалахнув приватний будинок. За інформацією надзвичайників, пожежу вдалося локалізувати менш ніж за півгодини. Постраждалих немає. На ліквідацію залучили дві спецавтівки та сім вогнеборців. На вулиці Київська вандали вибили скло на нещодавно облаштованій зупинці. Як повідомили нашому телеканалу у департаменті ЖКГ, вони за об'єкт не відповідають, адже це приватна споруда і ремонтувати її має власник. А ось щодо порушників, то їх не знайшли. Зазначу, зупинка до кінця не облаштована і нещодавно поруч з нею прибрали огорожу. Трьом мешканкам громади присвоять почесне звання «Мати-героїня». Відповідне рішення про подання клопотання до Київської обласної військової адміністрації підтримали члени виконавчого комітету. Зокрема, йдеться про Наталію Коломієць, Світлану Соло та Людмилу Корбут, які народили та виховали до восьмирічного віку п'ятеро та більше дітей. Також ці жінки зробили вагомий внесок у їх виховання, розвиток та формування духовних і моральних якостей. Крім того, на засіданні виконкомівці погодили влаштування малолітньої дитини до новоствореної патронатної сім'ї, яка пройшла спеціальний курс підготовки.
В Білоцерківській міській територіальній громаді утворено нову патронатну сім'ю, які вже є третіми, які надають послугу з реабілітації, догляду та виховання дітей, батьки яких потрапили в складні життєві обставини. У випадку потрапляння сім'ї в складні життєві обставини сім'я може звернутися до служби у справах дітей, написати відповідну заяву. І вже відповідно нами буде влаштовано дитинку в таку патронатну сім'ю. Дитина буде проходити реабілітацію, виховання, догляд. І по закінченню складних життєвих обставин ми всі працюємо на те, щоб допомогти цій сім'ї, батьки можуть повернути дитинку в родину.
Тролейбуси давно перестали бути символом прогресу у нашому місті. Їх дедалі частіше сприймають як щось застаріле, іржаве та непотрібне. Чи стане білоцерківський електротранспорт частиною нової міської мобільності, чи остаточно зникне з вулиць, ми вирішили проаналізувати разом з урбаністом.
У Білій Церкві послугами перевезення пасажирів займаються як комунальні, так і приватні перевізники. Зокрема, до першої категорії належить тролейбусне управління, депо якого працює вже понад 40 років. На балансі підприємства перебувають 15 автобусів та 25 тролейбусів, і найпопулярнішими маршрутами є номер 1 та 4. Користуються електротранспортом переважно пільговики, але облік цієї категорії згідно з відповіддю на наш запит не ведуть, так як підприємство компенсацію за них не отримує. У 2023 році роботу підприємства через відключення електроенергії призупиняли та поповнили склад автобусами.
В першу чергу для того, щоб могло місто саме в разі чрезвичайних, надзвичайних ситуацій евакуйовувати і надавати для перевезення мешканців автобуси. Значить, за 2023-2024 рік було куплено 15 автобусів, в частності це «Мерседеси», «Імани», Євро 5 2010 року випуску. Автобуси всі пройдені КТЗ, пройдені всі технічний стан в них і готові працювати на маршруті. В зв'язку з або в разі відсутності електроенергії є рішення міської ради на виїзд на маршрути тролейбусної лінії.
А ось оновлення саме рухомого складу тролейбусів востаннє відбулось ще у 2019 році, коли за рахунок місцевого бюджету придбали новий транспорт марки «Дніпро Т-103». Ще раніше, у 2016-му, вживані угорські «Ікаруси», на які тоді витратили понад 2,8 мільйони гривень. Нині з чотирьох один підлягає списанню, а інші чекають кращих часів.
Випуск трьох одиниць тролейбусів «Ікарус» на лінію по маршруту номер 1 можливий тільки при сталому енергопостачанні, в період військового стану не завжди можливо, та є проблеми з браком кадрів, мобілізовані, які мають право керувати даним видом транспорту.
Також, як зазначає пан Вахній, питання оновлення парку не вирішується одноосібно і відповідні кошти виділяють згідно з програмами розвитку міського автомобільного та електротранспорту. Обидві з них затвердили ще у 2020-му строком на 5 років, тобто до 2025-го. Зокрема, на розвиток електротранспорту заклали понад 224 мільйони гривень і передбачалось придбання нових 25 роганів, але по факту жодного. До того ж, нині у такому транспорті не працює електронна система оплати проїзду, яку запровадили у 2017-му.
Валідатори в салонах тролейбуса не працюють з періоду введення військового стану в країні, так як не було можливості придбання спеціальної щільності паперу постачальником, який виготовляє квитки, так як інша щільність паперу не зчитується валідаторами, а також відсутністю на даний час технічної підтримки і оновлення програми АСОП та самих пристроїв, валідаторів на більш сучасні.
Крім того, згідно з затвердженим документом, у місті ще 3 роки тому мали б почати запроваджувати безготівкову оплату проїзду у громадському транспорті. Але й тут щось пішло не так. Тож питання, навіщо тоді затверджували відповідні заходи? Якщо говорити про статистику, від початку року, за даними тролейбусного управління, Роганями перевезено платно понад 808 тисяч пасажирів. Втім, прибутку від цього підприємство не отримує, адже є планово збитковим. І, наприклад, цьогоріч на зарплату працівників, електроенергію та запчастини з місцевого бюджету виділили понад 25 мільйонів гривень. Однак, як стверджує урбаніст Семен Верхоглядов, збитковість для КП є абсолютно нормальною.
Зараз же яка тенденція, що в світі загалом це нормальна практика, що комунальний транспорт і взагалі транспорт, він є збитковим, що він докомпенсовується з міського бюджету. Чому це нормально? Тому що якби транспорт – це ж основа основ, типу, це як кров. Він забезпечує нормальне функціонування інших сфер міста. От, тому якби у нас транспорт не був збитковим, там би, ну, тариф був би <laughs> колосальним. Чому маршрутки можуть забезпечувати такий тариф? Ну, тому що там не зовсім прозора, скажімо так, діяльність. На фоні зараз їде тролейбус ЗІУ 682. Ну, насправді ця модель стара, звісно, їй вже більше 30 років, конкретно цьому тролейбусу. Але якщо говорити про їхній стан, вони знаходяться у нас в чудовому стані. От можна похвалити якби колектив депо за те, що вони підтримують рухомий склад в гарному стані.
За словами експерта, тролейбуси – це чи не єдина позитивна спадщина, яка лишилась нам від Радянського Союзу. Втім, каже, у Білій Церкві розвитком екологічного транспорту не переймаються, бо змін майже немає. Можливо, через те, що у цьому не зацікавлена місцева влада, хоча ресурс є.
Місто фактично вже втратило три кредити, можливості взяти три кредити на закупівлю рухомого складу. Останній це якраз до початку повномасштабного вторгнення було 22-й рік. В січні місяці проводилися перемовини із фінансовими установами. Якщо інші міста зараз поновлюють ці переговори і так далі, той же Луцьк, Чернівці можна брати до прикладу, Вінниця, то Біла Церква чомусь це питання максимально ігнорує. Чому ми зараз не використовуємо, до речі, можливості взяти якийсь БВ-транспорт, тролейбуси із європейських міст, я теж цього не розумію. Зараз, наприклад, в Естонії закрили тролейбусну мережу тимчасово, тому що будуть робити реконструкцію повністю мережі, і вони будуть продавати або списувати тролейбуси. Чому не звернутися до цього міста і не попросити до цієї країни, і попросити, що ось нам треба тролейбуси. Тобто Івано-Франківськ отримав тролейбуси гуманітарні, а ми ні.
Як каже Семен, нині у місті рухомого складу більше, ніж того, що виїжджає на лінії. Та не лише це вирізняє Білу Церкву. Вже майже 6 років тариф на проїзд утримується на рівні 5 гривень. Рішення, яке б можна було б назвати турботою, урбаністи критикують як популізм. І за ціною приховується глибша проблема. Гострий дефіцит кадрів, низькі зарплати, застарілий парк та відсутність будь-якої промоції професії роблять роботу на електротранспорті непривабливою. І хоча мобілізація також впливає на ситуацію, головні виклики лежать саме у площині системних проблем.
Міська рада любить порівнювати, коли підвищували тариф на маршрутки до 15 гривень, вони кажуть, от ми порівняли з містами, подібними до Білої Церкви. Ну, давайте порівняємо в плані тролейбуса, да? Скільки випуск у Вінниці тролейбусів, скільки випуск у Луцьку тролейбусів і так далі. Ну, ми побачимо колосальну різницю, що от якщо Луцьк там більше 40, під 50 тролейбусів виїжджає на лінію, у нас 11. Ну, наскільки знаю, зараз вони ж хочуть впроваджувати валідатори в усьому транспорті, і в приватному автобусах, і в тролейбусах. Дуже буде цікаво глянути просто, за якою моделлю підуть, чи це буде просто, що ті гроші, які були сплачені, підуть одразу перевізнику, чи вони будуть йти в міську раду, і міська рада далі буде там розпоряджатися, наприклад, залежно від транспортної роботи, як це зроблено у Чернігові.
Поки чиновники Білої Церкви віддають перевагу приватним перевізникам замість розвитку комунального електротранспорту, місто ще довго борсатиметься у застарілій тролейбусній мережі. Хоча все могло бути інакше. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Друзі, ви знали, що наші соцмережі – це справжній скарб. Там на вас чекають ексклюзивні та актуальні пости, круті шорти, цікаві моменти за кадром і все-все, щоб ви завжди були в курсі подій. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Ми чекаємо саме вас. У дитячій бібліотеці №1 відбулася виставка юної художниці Соломії Чечіль. У її роботах переважають різні міфічні істоти, портрети своєї мами та котів. Дівчинка каже, її надихає усе, але найбільше кицька, з підтримкою і допомогою якої вона пише картини. На одній з них навіть є авторство пухнастої. Мама Соломії поділилася з нашими журналістами, що є найбільшою мотивацією та підтримкою для дитини.
Вона малює фактично з самого-самого малку. Спочатку були пальчикові фарби, коли вона малювала все, що можна. Потім була історія там, де вона не тільки фарбами, а й борошном малювала по столу. Потім в 2 роки була неймовірно цікава, класна картина, як для 2 років, коли вона сама перемалювала яблуко. У нас столішниця в кухні, і вона змалювала там, ну, на робочій поверхні там яблука, і вона його змалювала, так гарно перетворила. Я зрозуміла, так, хорошо, це треба розвивати, цьому треба давати далі, далі розвиток.
Мене надихає, якщо чесно, все. Це така дивна історія. От, наприклад, я сиджу собі на уроці, там пишу класну роботу, це все. І бачу, як там моя вчителька пише якусь цифру 5, там 6, і мені здається, що ця цифра похожа на кицьку, яка вигинає лапи, ну, допустимо, ось так. І я думаю в цей момент, а може мені намалювати таку картину? Тоді я йду зі школи. Бачу, як кицька стає в похожу позу. І думаю, а може намалювати ще кицьку, яка так же само стає в позу. І тоді приходжу я вже додому, розказую мамі, що я, може, намалюю таку картину. Вона мене записує на малювання, там я трохи в голові ще собі думаю, додаю якісь деталі, і виходить якась дуже красива картина.
І до новин спорту. Вихованці місцевого спортліцею вибороли 19 медалей на чемпіонаті України з велосипедного спорту на шосе. На нього до Білої Церкви з'їхались понад 175 учасників з різних областей. Перегони тривали протягом 4 днів за надскладних погодних умов. Сніг, дощ, мороз та до того ж і повітряні тривоги. Втім, це не завадило нашим краянам показати гідні результати у різних категоріях. Зокрема, 3 золота здобув Роман Скорбич, перші та треті місця у Ярослава Рижова і Аліни Білаш. Також нагородили й інших. Зазначу, велосипедні змагання стали останніми у цьому сезоні. Ну що ж, друзі, це все на сьогодні. Хочу сказати, що ви наше натхнення, і саме для вас ми створюємо кожен випуск головних новин Білої Церкви. Будьте завжди на хвилі позитиву і даруйте його іншим. До зустрічі!